Вітаю вас на каналі PulmoHub. Мене звати Віталій Побережець, я лікар-пульмонолог, і сьогодні ми будемо говорити про групу легеневих захворювань під назвою аспергільоз. Аспергільоз – це група легеневих захворювань, які викликаються внаслідок вдихання плісняви роду Аспергілюс, яка часто зустрічається як у закритих приміщеннях, так і на відкритому повітрі. Для більшості людей вдихання аспергіл не викликає проблем із здоров'ям, але іноді при наявності хронічних захворювань органів дихання або ослабленої імунної системи вдихання цих грибів може викликати серйозні проблеми із вашим здоров'ям. Ураження легень внаслідок вдихання цієї плісняви може викликати серйозні скарги з боку органів дихання, такі як задишку, кашель чи погіршення функції легень. А якщо його не лікувати, іноді це може стати небезпечним для життя. Те, як аспергільоз впливає на легені, залежить від багатьох факторів, включаючи стан імунної системи організму, наявність легеневих захворювань чи вид самого захворювання. І хоча аспергільоз зазвичай вражає саме легені, іноді у деяких рідкісних випадках він може поширитись і на інші частини тіла. Симптоми аспергільозу залежать від типу захворювання, але часто включають задишку, кашель, біль або дискомфорт в грудній клітці, сильну втомлюваність. Іноді може виникати ускладнення у вигляді кровохаркання. Розрізняють чотири основних типи аспергільозу. Це алергічний бронхолегеневий аспергільоз, хронічний легеневий аспергільоз, інвазивний аспергільоз та аспергілома. Кожен із них має свої особливості як в діагностиці, так і в лікуванні. Саме тому ми зараз розберемо крок за кроком кожен із цих основних видів аспергільозу. І почнемо із алергічного бронхолегеневого аспергільозу. Даний вид аспергільозу – це власне алергічна реакція, яка розвивається, коли пацієнти із бронхіальною астмою, хронічним обструктивним захворюванням легень, муковісцидозом чи бронхоектатичною хворобою вдихають аспергіли. Він може викликати набряк легень, і якщо його не лікувати, поступово знижувати функцію легень та викликати рубцювання легеневої тканини. Для алергічного бронхолегеневого аспергільозу є характерними такі скарги, як хрипи та задишка, кашель із виділенням слизу, а також погіршення скарг основного захворювання. Іншим прикладом аспергільозу є хронічний легеневий аспергільоз. Це повільно прогресуюча інфекція, яка часто виникає у людей вже з попереднім захворюванням органів дихання, таким як туберкульозом або хронічним обструктивним захворюванням легень. Вона сприяє пошкодженню легень і, якщо її не лікувати, може призвести до поступового погіршення легеневої функції. З часом це може призвести до тяжких симптомів, таких як втрата ваги, задишка чи кашель. Від даного захворювання у світі страждає близько 3 мільйонів людей. Третім прикладом аспергільозу є аспергілома, або так звана грибкова куля. Це захворювання зустрічається, коли у пацієнта вже наявна порожнина в легенях внаслідок раніше перенесеного захворювання, наприклад, туберкульозу. І цю порожнину колонізують аспергіли. Загалом це захворювання має досить стабільний перебіг, але іноді може супроводжуватися кашлем з кров'ю або болем у грудній клітці. І четвертим прикладом аспергільозу є гострий інвазивний аспергільоз.
Досить небезпечне, загрожуюче життю захворювання, яке швидко поширюється. Найчастіше це захворювання вражає людей з ослабленою імунною системою, наприклад, тих, хто проходить хіміотерапію або лікується високими дозами глюкокортикостероїдів. Захворювання часто починається в легенях, але може поширюватись і на інші органи і системи. Саме тому має досить високу смертність. Типовими скаргами для гострого інвазивного аспергільозу є сильна лихоманка, біль при вдосі, наявність сильної задишки, а також симптоми поширення захворювання на інші органи. Тепер давайте поговоримо про те, хто є найбільшій групі ризику захворіти на аспергільоз. Перш за все, це ті, хто мають ослаблену імунну систему. Це люди, які проходять курси хіміотерапії, хворіють на СНІД або є ВІЛ-інфікованими, є реципієнтами органів або отримують лікування високими дозами глюкокортикостероїдів. Друге, це пацієнти, які вже мають хронічні легеневі захворювання, такі як муковісцидоз, саркоїдоз, бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень чи бронхоектатична хвороба. Наявність цих станів підвищує ризик інфікування аспергілами. Якщо ж людина хворіла на туберкульоз і має залишкові порожнини в легенях, це може бути сприятливим чинником для утворення аспергіломи. Четверте, це є госпіталізовані пацієнти, тобто ті, які довготривало перебувають в лікарні та отримують або антибіотики, або системні глюкокортикостероїди, що підвищує ризик інфікування аспергілами. П'яте, звичайно, це вплив навколишнього середовища, адже тривалий контакт із пліснявою, вологим середовищем, продуктами гниття рослин може підвищити ризик інфікування у вразливих осіб. Ну і насамкінець це генетичні чинники. Адже відомо, що наявність такого захворювання, як муковісцидоз, підвищує сприйнятливість пацієнта до аспергільозу. Отже, як профілактувати дане захворювання? Важливо зрозуміти, що повністю запобігти аспергільозу неможливо через надзвичайно високу поширеність аспергілюс в навколишньому середовищі. Однак є кроки, які можуть допомогти зменшити ризик захворіти, особливо схильних для цього пацієнтів. Перш за все, це зменшення впливу плісняви. Для цього покращуйте якість повітря в приміщенні, в якому ви знаходитесь, за рахунок контролю вологості. Ідеально взагалі уникати вологих, запилених або запліснявілих приміщень. Використовуйте спеціальні повітряні фільтри для того, щоб зменшити кількість спор у повітрі. Носіть маски у зонах підвищеного ризику, наприклад, на будівництві чи в місцях компостування рослин. Отримуйте базове лікування та контролюйте свої легеневі захворювання, такі як бронхіальна астма чи ХОЗЛ. Уникайте куріння або надмірного вживання алкоголю. Підтримуйте нормальну вагу тіла та залишайтесь фізично активними. Ті, хто проходять хіміотерапію або трансплантацію, іноді можуть потребувати протигрибкових препаратів в періоди високого ризику. Лікарні можуть зменшити ризик захворювання за рахунок систем фільтрації повітря або надаючи протигрибкові препарати певним групам пацієнтів.
Ну а якщо ви вже використовуєте препарати, які пригнічують вашу імунну систему, то для попередження аспергільозу важливим є підтримання якомога меншого імуносупресивного впливу даних препаратів. Діагностика аспергільозу є складним завданням, адже симптоми схожі із симптомами інших захворювань органів дихання, і часто пацієнти їх також мають. Саме тому для постановки коректного діагнозу вашому лікарю потрібно буде зібрати детально історію вашого захворювання та ваш анамнез, оцінити різноманітні методи обстежень, а також лабораторних показників. Лікар може призначити вам виконання рентгенографії органів грудної клітки або комп'ютерної томографії для виявлення змін, які відбулися у ваших легенях під впливом аспергільозу. Аналіз крові дозволяє виявити ознаки надмірної алергічної реакції в організмі, а також маркери грибкової інфекції у вашій крові. Мікроскопічне обстеження вашої мокроти, слизу з легень або рідини, яка була отримана при бронхоскопії, є важливим методом підтвердження діагнозу аспергільозу. Лікування аспергільозу залежить від типу аспергільозу і загального стану здоров'я людини. У переважній більшості випадків використовуються протигрибкові препарати, але іноді при наявності певних показів виконуються специфічні хірургічні втручання чи призначаються стероїди. Дуже важливою частиною лікування захворювання є контроль основних захворювань, таких як бронхіальна астма чи ХОЗЛ. Важливо зазначити, що протигрибкові препарати, які використовуються для лікування даної інфекції, іноді потрібно приймати тижнями або навіть місяцями. Стероїди ж використовуються для зменшення запалення в легенях у певних випадках аспергільозу, наприклад, при алергічному бронхолегеневому аспергільозі. Хірургічне втручання полягає у видаленні аспергіломи. Однак варто зазначити, що воно розглядається лише тоді, коли в нас є чіткі докази того, що медикаментозне лікування є неефективним. Ну і важливими етапами у лікуванні захворювання є зміна способу життя, а саме відмова від тютюнопаління, лікування основного захворювання, а також уникнення нового контакту із пліснявою. Ну що ж, дякую тим, хто додивився відео до кінця. Якщо у вас ще залишились запитання стосовно аспергільозу, пишіть їх у коментарі, і я з радістю на них відповім. А для того, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на мій канал та ставте дзвіночок. Будьте здорові та до нових зустрічей!